У селі Залісся жив парубок Остап. Кремезний, моторний, але самовпевнений. Любив хвалитися наперед. Ще не почне, а вже каже, що зробить краще за всіх. Одного разу до села завітали мандрівні артисти. Улаштували змагання, хто стрибне через найвищу жердину. Тому глечик меду й слава на ярмарку. "Та що там стрибати, – засміявся Остап. – Я її з розбігу перескочу. І ще перед стрибком почав приймати вітання, ніби вже переміг. Та коли підбіг до жердини, спіткнувся, не розрахував сили й упав просто в болото. Сміялися не тільки чужинці, а й свої. Мовчки підвівся, витер бруд з чола. А старий дід Опанас мовив з осудом: "Сину, не кажи гоп, поки не перескочиш, бо слово вперед – це не віра в себе, а зневага до справжньої праці". З того дня Остап став стриманішим і коли вже чогось досягав, говорив після. А ти як вважаєш, чи варто радіти вперед, чи краще мовчки робити свою справу і вже потім святкувати?